Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні розповімо про початок жнив 2025 року та якими є його результати і чому.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 24 червня 2025 року в Україні триває 1217-та доба повномасштабної збройної агресії Росії. Попри бойові дії, сезон збирання зернових культур в Україні офіційно розпочався. За оперативною інформацією Міністерства аграрної політики та продовольства, на 19 червня жнива вже стартували у трьох південних регіонах – Херсонській, Одеській та Миколаївській областях. Ці регіони традиційно першими розпочинають збір урожаю через ранній початок літа та сприятливі кліматичні умови. Українські аграрії кожного дня, ризикуючи життям, працюють для забезпечення продовольчої безпеки. Зокрема, розпочалися жнива 2025 року у Миколаївській області попри посушливу погоду. І далі в програмі «Радіодень» ми розповімо про те, у яких районах почали збирати урожай, якими є перші результати та що на них вплинуло, а також які інші перешкоди мають аграрії області. В Україні розпочато збирання ранніх зернових і зернобобових культур. Першими вийшли в поле господарства південних областей, допоки більшість регіонів ще готуються до активної фази збирання, Одеська, Херсонська та Миколаївська області вже мають перші результати по врожаю. На поля Миколаївського, Баштанського та Вознесенського районів нашого краю вийшли комбайни, які збирають озимий ячмінь. За даними Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації, загальна посівна площа під урожай 2025 року становить майже 1 мільйон 400 тисяч гектарів. В цілому до збирання ранніх зернових підлягає 630 тисяч гектарів та 140 тисяч гектарів ріпаку. Станом на 24 червня цього року жнивують усі райони області, крім Первомайського. А якими є перші результати і в порівнянні з минулим роком, ми поцікавилися у Володимира Афанасьєва, головного спеціаліста Департаменту агропромислового комплексу Миколаївської обласної військової адміністрації. І він повідомив наступне.
Ми вже можемо попередньо підбити підсумки посівної кампанії під урожай 2025 року. І загальна площа посівна під урожай 2025 року становить майже 1,4 мільйона гектар.
з яких 700 тисяч – це зернові культури та 600 тисяч технічні. Овочеві та картопля становлять біля 30 тисяч гектар. Наразі аграрії вже розпочали збирання ранніх зернових культур, зокрема озимого ячмену. Урожайність коливається від 1 тонни до 3,5 тонн. На зниження урожайності у порівнянні з минулим роком вплинули погодно-кліматичні умови, особливо у весняний період, де спостерігалися і заморозки та посушливі умови. По області до збирання ранніх зернових підлягає 630 тисяч гектар і 140 тисяч гектар ріпаку. Вже наразі збиральна кампанія набирає обертів, вже у південній частині області воно більш активніше, туди більш на північ воно тільки розпочинає. Попередньо ми можемо сказати, що навіть на рівні одного району в окремих господарствах урожайність різниця від 1 тонни до 3,5. Частково затронуло наші господарства. Є випадки навіть і списання площ, особливо озимого ріпаку. Ну, ці площі якби в межах області не є такими катастрофічними. Більше Баштанський район у нас постраждав, географічно біля Херсона.
Тож, як повідомив Володимир, найбільше постраждали господарства у Баштанському районі області, проте і Миколаївський район не оминули погодні, так би мовити, качелі. Як справляються з викликами у цих господарствах та на що мають надію, ми спитаємо у Людмили Голуб, керівниці сільськогосподарського підприємства «Авангард», що у Галицинівській громаді. Вона вже доєдналася до нашої розмови. Пані Людмило, вітаємо. І знаємо, що у вашому господарстві цьогоріч засіяли 700 гектар ранніх зернових, крім того, ще 130 гектар гороху. Роботи почали ще у січні. Це змінило ситуацію цьогоріч?
Кількість землі така ж сама, як і в минулому році, але на цей рік ми більше засіяли зерновими, тому що по минулому році також була посуха, нестача вологи, і як показало нам, що соняшник дуже ризикова культура, і ми більше зробили удар, більше дали на пшениці і ячмені озимі. Це у нас 700 гектар було посіяно зернових ранніх. І крім того, ще 130 гектар гороху посіяно. Так як дуже складні умови, от в половину у нас збільшили ми горох і на 20% збільшили зернові. А менші площі відвели від соняшника. Але соняшники зараз взагалі в критичному стані. Більш того, що врожаю соняшника не буде. Уже він викидає кошик і печеться. Вологи немає, дощів у нас немає. Якщо ось Миколаїв дощі проходили, до нас жодного продуктивного дощу не дійшло. Навіть в травні не було у нас дощів, і квітень, оце сніг був, то вологу нам дало, а так ми зовсім без опадів. І є такі поля, які взагалі там нема що збирати, просто виросла солома, і ячмені, пшениці, ось 40 гектар пшениці, там зерна взагалі немає. Колос, мало того, що посуха, а крім того, ще приморозки оці повикидали білий колос, і зерна немає. І так само на ячменях.
у нас.
Пані Людмило, ми знаємо, що ви почали сіяти ледве не в січні місяці, хотіли скористатися цією вологою. Все-таки не врятувала ситуація?
Так. У нас в січні місяці була посіяна пшениця, на даний час вона ще вегетує, і було дві ділянки, яка була посіяна 20 січня і посіяна 30 січня. Це 10 днів було різниці. Та ділянка, яка була посіяна 30 січня, вона в кращому стані, але тут там заходив дощик.
Угу.
А оця, що 20 січня, то вона, ну, в неї зараз іде період наливу зерна, бо це пшениця ще наливається у нас, і дуже складно, можливо, зерно повністю, так як має по своєму процесу вегетації налитися, повний етап не пройде, тому що посуха не дає. І крім того, ми ще в січні посіяли і ярий ячмінь небагато. І у нас був основний посів у березні. І якщо порівнювати посів у січні і посів у березні, то той, що ячмінь, що ми посіяли в січні, набагато краще. І колос устигнув налитися, він більше схватив вологи, хоч і приморозки переніс.
Угу.
І там буде трохи врожаю. А це ячмінь, що в березні посіяли ярий, він не наливається цього ячменю.
Порівняння з озимим теж не...
В порівнянні з озимим це третя частина з такого зерна, як от ярого, ярий зараз має такий вигляд.
Угу.
Озимий також різний є. Залежить від сортових ознак, але в основному ці перепади температур, це дуже негативно сказалось на врожай. У нас, якщо порівняти з минулим роком, ячмінь, який давав 6 тонн з гектара, в цьому році ми ледве 3 тонни 200 натягнули. Це на високих гарних фонах і агротехнічних заходів, що потрібно, всі проведені були.
Угу.
Недобір зерна майже наполовину. А є поля, на яких ми зібрали там по 300, по 400 кілограм з гектара.
Заправити комбайн.
Не було поле пусте. Солярка і зарплата нам обійшлася більше набагато, чим того зерна ми взяли.
Угу. Ну, а якісь урядові обласні програми чимось могли допомогти, ви скористалися ними?
Поки ніяких урядових програм не було стосовно цієї посухи і цих заморозків, але ось на минулому тижні був діалог влади із сільгоспвиробниками, і там нам розповіли, що потрібно фіксувати ці поля, але вже ми їх якби зібрали і передіскували, ці згорілі поля, а треба було, виявляється, комісію створити, запросити, зафіксувати їх, і, можливо, колись буде чи якась компенсація, чи дотація на це.
Компенсація.
Ну, якби ще поки механізму і програми ніякої немає. Будемо фіксувати, тому що в нас ще соняшника 300 гектар, і він пропадає, засихає вже повністю.
Можливо, недоречним буде питання щодо техніки, адже якщо поганий такий урожай, то і техніки ви там
У 2022 році в результаті обстрілів у нас наші комбайни були розбиті. І ми вже третій рік підряд звертаємось до фонду «Жнива перемоги» і отримуємо від цього фонду, нам надають комбайн у користування, безоплатне користування. Це не тільки для нас. І якби ми наймали комбайн, зараз на даний час ціна на послуги комбайна від 1200-1400 до 1500-1600 стоїть комбайн. А якби нам обходиться тільки зарплата комбайнера і технічне обслуговування. Це все, що ми витрачаємо ось на користування комбайном. Крім того, є така ще організація, як Мерсі Кот, ми туди подали, просимо виділити допомогу у придбанні трактора, сівалки і дисків для обробки ґрунту. Ну, поки на даний час наша заявка на розгляді. Ну, і, звісно, з такими врожаями ми самостійно купити не можемо. Єдине, що в минулому році ми скористалися, отримали дотацію по 1000 гривень на гектар. Це була допомога від держави. І за ці кошти ми купили вже бувший у використанні трактор.
з такою допомогою будете заходити на збір соняшника, яким би він не був, а дай Боже, ситуація, можливо, якимось дивом.
Ну, дуже під питанням, чи буде що збирати.
Так.
Нам треба хоча б нормального доща, хоч одного, і поки я не бачу його. І прогнозу нема, що він буде.
Так, і зрошувальна система наразі вона.
Зрошувальна система у нас до 22-го року було під поливом 580 гектар, але танки поїздили по Кубанях. Це у нас стояли поливні системи фронтальні Кубань, побиті осколками, вони просто розбиті. Відновлення – це дуже під великим питанням, дуже під великим питанням, бо це дуже великі кошти, яких, на жаль, у нас поки немає. Тільки я взнавала, є програма державна по компенсації, частковій компенсації витрат на відновлення зрошення. Але це ми повинні за власні кошти зробити проекти, відновити, а тоді вже тільки після цього буде компенсація. Ну, а в нас таких коштів немає.
Угу.
Взяти кредит – це також трохи проблема, тому що в кредит треба щось дати в завдаток.
Ну, тобто, загалом ситуація критична цього року, і вона в порівнянні з минулим набагато гірша, так?
Порівнювати ті 3 роки підряд, у 22-му році в нас було взагалі критично, ми навіть урожай не змогли зібрати, все згоріли. Але в 22-му році ми не платили орендну плату, і там за більшу частину року ми не платили податок. Але тепер, хоч ми і можемо зібрати врожай, але він невеликий.
Угу.
Але нам потрібно сплатити в повній мірі податки всі, потрібно розрахуватися з пайщиками, незалежно від того, чи був врожай, чи ні, зарплату заброньованим працівникам витримувати всі вимоги по податкам. Тому це дуже складний рік. Кожен рік по-своєму складний і свої виклики кидає для аграрія.
Так, кожен рік у аграріїв це виклики різного роду причини, та попри несприятливі погодні умови, коли дозрівали культури, Баштанщина також сіяла і вже почала збір зернових.
Як ми почули від Володимира Афанасьєва, фермери району вже зараз відчувають суттєві втрати. Проте залишаються інші перешкоди в господарствах, про які нам розповів Владислав Дмитрів, начальник Баштанської районної військової адміністрації.
Дійсно, найбільша проблематика це є сьогодні погодні умови, які, починаючи з весняних морозів і перейшовши в посуху, сьогодні ми дійсно втратили достатньо великий відсоток урожайності. Втратили велику площадь ріпака, великі частини гороху, і та урожайність, яка на сьогодні в середньому є по району з ячменів, складає 14 центнерів. Дійсно, при тій вартості і добрив, і пального, людський ресурс, ми розуміємо, що наші аграрії в цьому році дійсно, ну не то, що там хоча б з прибутками якимись, хоча б, щоб не вийшли з збитків. А це ключовий момент. А найбільша проблематика сьогодні дійсно є погодні умови. Друга проблема, яка сьогодні є, це нова політика. На превеликий жаль, вже десятки років наші аграрії, як завжди, здають через другі, треті руки. Тому що цінова політика сьогодні, при тому, що вроді би ринок кожен день балансує, змінюється, але хотілося б, щоб стабільність була і у ціновій політиці. Сьогодні дійсно завдяки там жнивам перемоги частково зайшла зерноуборочна техніка на територію району. Попередньо вона захвачена території, в першу чергу там, де були деокуповані, де були достатньо активні фази бойових дій. Зареєструвалася у нас через ці жнива перемоги, ми отримали там 9 комбайнів зерноуборочних, достатньо хороші комбайни, нові, фінансуються за рахунок уряду і благодійників.
Але ж збирати нема що.
Ну, сьогодні урожайність саме там, де це Снігирьовський напрямок, Березнуватський напрямок. Є випадки, де валовий збор складає 800 кг з гектара. Тобто це, я вам скажу, що люди, не дивлячись на те, що урожайність критична, вони все одно збирають хоча б частково розрахувати і за паї, і ми прекрасно розуміємо, що вже попередньо вони мають збитки. То ситуація достатньо непроста. Дивимося, що погодні умови сьогодні по наших олійних культурах, соняшник сьогодні вже в зв'язку з посухою, тому що частково одна частина району десь є періодично дощик, там більш-менш посівно, а друга частина це знову ж таки частково Баштанська громада, Снігурівська, Березнівацька, стан соняха теж край критичний. Тобто, якби ми розраховували, що там погодні умови будуть сприятливі хоча б для технічних культур, да, і олійних, ми розуміли, що можна було б збалансувати таким чином, що втрати там на зернових компенсувати можна було б олійними або технічними. Але, на превеликий жаль, поки ми бачимо прогноз, що частина району і на олійних може отримати збитки. Але не дивлячись ні на що, аграрії все одно убирають, тому що іншого виходу немає.
Угу. Владиславе, на вашу думку, хто і чим міг би допомогти зараз аграріям? Ну, такий стан, погода від нас не залежить. Якийсь має бути документ підтримки. Що це може бути?
Дивіться, коли Весняні морози почали знищувати сходи, і була ситуація з Міністерством АПК, з департаментом Миколаївського АПК, що почали актувати. Але питання в чому? Сьогодні, зробивши акт обстеження і визнавши, що ті посіви там пошкоджені, або їх треба просто переробити для того, щоб пересіяти, перше, це треба вертати НДС. Тобто люди, отримавши НДС, взявши там певну суму по-простому, два рази попадуть. Попадуть те, що вони понесли затрати і перелущували його для того, щоб можна було пересіяти чимось. Але погода коригування внесла і немає сенсу навіть пересіватися, тому що сухо. Другий момент – це возврат НДС. Сьогодні треба, на рівні, напевно, міністерства, на рівні Кабміну дійсно вести коригування таке, що десь якусь відсрочку або реорганізацію НДС хоча б до осені. Ситуація достатньо непроста. Хоча, я ж кажу, це тільки частина району. Це бивші два райони, це Снігирьовський і Березніватський бивші, і частково Баштанський. Ну, в цілому, я ж кажу, попередньо ми збирали інформацію таку, ту, що нам просто надали голови громад станом на 1 чи на 2 травня, те, що вже було критичним, це було 27 тисяч гектар землі. Ми будемо говорити, це не всі показали і не всі дали інформацію, аграрії. Поки люди передіскували, я думаю, більш того, що будуть отримувати і якісь пари для вже підготовки під посів 25, 20, жнив 26 під озимі культури.
Наразі, як ми почули, картина по збору врожаю 2025 року, зокрема ранніх зернових культур, виглядає невтішною. Прогнозувати на подальше покращення ситуації не варто, адже війна та й погодні умови ніхто не може скоригувати. Тож залишається далі працювати, адже земля не може у господаря простоювати. А про подальшу роботу та її результати ми повідомимо у наступних етерах. На сьогодні я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, завершуємо програму «Радіодень». Ще почуємося.